Бунтівництво і епатаж. Чи схильні ви до бунтівництва, до епатажу? Перед вами людина, яка любить епатаж. Певний період я забороняла собі це, тому що думала, що якось воно не в тему. Але одного разу я зрозуміла, що це одна із важливих складових моєї природи. І сьогодні я б хотіла коротко розповісти, чому не варто глушити своє бунтівництво. Справа в тому, що є тонка межа між підлітковим бунтом, в якомусь сенсі, коли я проти всіх, і між тим, щоб проявляти себе якось специфічно, якось, можливо, ефект феєрверку, якось яскраво, якось незвичайно, при цьому зовсім не нехтуючи правилами соціуму. Тобто, одне діло бути бунтівником, коли ви проти всіх, просто діло принципа – це одна історія. А бути бунтівником в тому сенсі, що бути новатором, не забороняти собі проявляти себе якось нестандартно, при цьому поважаючи правила соціуму, інтереси інших, але не прищемляючи своєї креативності, своєї потреби бути яскравим чи яскравою, це є прекрасне, щасливе бунтівництво і епатаж. Чи згодні ви з цим? І чи є у вас такий, як то кажуть, архетип бунтаря всередині вас? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво почитати. І це канал SUBLIMNATA, мене звати Наталія, тут дуже цікаво. Залишайтеся зі мною. До зустрічі!